Сніданок. Сніданок сьогодні красивий. Природа чудова, сонячний день починається. Не дуже жарко і не холодно. Ось осінь приходить, і це відчувається вже кожного ранку. На сніданок у мене цвітна капуста варена. Трошки додала солодко-кислого соусу. Помідор, томат помаранчевий, дуже маленький, і тут його половинка. Капусту полила олією, олією з гарбузового насіння. А це паштет, одна столова ложка паштету. До складу цього паштету увійшов той паштет печінковий, який я купувала в А Т Б. Він недорогий, дешевий. Яйця варені, майонезу, часнику, часнику багато, я люблю часник, сіль. І все. Перемішала, взяла одну столову ложку для того, щоб збагатити смаки цвітної капусти. Чай питиму вперше, ось такий чай. Зараз я спробую його, хоча він гарячий. Ну, хочу сказати вам, який смак. Так, я не можу описати цей смак. Ось дивіться самі на цей чай. Чи смачний? <laughs> Треба довго думати, щоб відповісти щось. Але більше я його не купуватиму. Так, ну що ж, всім, хто снідає, смачного, гарного вам дня, спокою, щасливі хвилинки, хай вас не залишають на протязі всього дня. Хай все буде добре. Смачного!